Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного, тихого, спокійного дня. Сьогодні у мене знову випічка. Ділюся з вами рецептом, печу пиріг з двома начинками. Ну, так гарно його сформую, щоб був красивий. От, і починаю приготування тіста. Значить, тісто сьогодні буду так робити. Ось у мене тут борошно. Борошно вже пересіяне, підготовлене у мене, так? І на борошно, значить, висипаю всі сухі інгредієнти, які є у цьому рецепті. Значить, кладу сюди чотири ложки цукру прямо на борошно. Ванільний цукор кладу десь з пів пакетика. Кладу гарну дрібку соли. І в цьому рецепті є сода, два грами соди. Ну, два грами це не так-то багато, значить, це десь на кінчик, я отак покладу, на кінчик чайної ложки, отак все потрусила соди. Оце все перемішую у борошні. Все роблю за рецептом, який знайшла в інтернеті і хочу його спробувати, ділюся з вами, як воно вийде у мене. От, і щоб тоді, хто захоче, готували. Тепер поки що борошно відставляю в сторону це. А тепер сюди будемо змішувати рідкі інгредієнти, які є в цьому рецепті. Значить, у мене двісті мілілітрів теплого молока кімнатної температури, сто мілілітрів кефіру. Я вже все виміряла, підготувала. Так. Два яйця до рецепту. У мене двохжовткові яйця. Так, перемішуємо. Трошки яйця перемішаю вінчиком. Так, тепер додаю сюди п'ятдесят грамів розтопленого масла або маргарину.
Перемішала. І тут у мене сімнадцять грам свіжих дріжджів пресованих, свіжі. Тепер сюди додаю дріжджі. Так, все додала. Трошки перемішала, щоб дріжджі трошки розвелися. І тепер оцю масу рідку, яку я зробила, буду додавати до борошна. А ще сюди треба додати одну столову ложку оцту. Зараз додам. Столова ложка оцту. Ось тут. Зараз додаю ось так. Додаю оцет. Все. Перемішали. І тепер буду ось беру муку, борошно це, що в мене було. І тепер поетапно так потрошку додаю в цю воронку, ось яку я тут зробила в ямочку. Змішую, добавляю, змішую. І так замішую тісто буду. Тісто замішуємо як на пиріжки, не туге, таке еластичне, щоб було, м'якеньке, не забите тісто. Зараз все виливаю вже. От, сюди. Перемішую, борошно буду далі додавати до потрібної мені кількості. Ну, скільки візьме тісто, борошно буде. Скільки візьме тісто, ну, буду замішувати тісто. Так, замішую тісто, тоді покажу вам, яке тісто вийшло. Так, замісила тісто, ось показую. Ось таке вийшло тісто з цих інгредієнтів. От. Ось таке. Бачите, сильно не забивала його, таке воно гарненьке, тако гарно у руках тако пливе, наче аж трохи. От. Таке от тістечко вийшло. Е, ну, тепер ставлю тісто на годину-півтори, щоб воно підійшло. І далі тоді буду формувати пиріг. Підключуся і покажу, яка в мене сьогодні буде формовка пирога. Так, показую вам, ось таке сьогодні у мене по цьому рецепту підійшло тісто. Таке пористе, от бачите, яке воно видно вже. От.
Значить, викладаю тісто на поверхню, змазала її сьогодні рослинним маслом і буду формувати пиріг. Значить, пиріг сьогодні я хочу зробити, ось таке гарне тістечко вийшло. Пиріг я сьогодні хочу зробити з таких маленьких рулетиків. От, значить, буду зараз тісто ділити на невеличкі частинки, з яких буду робити рулети. Ну, десь буду, мабуть, по грам дев'яносто сто. От. Буду їх отак формувати. Такі невеличкі будуть рулети у мене. Так, і начинка у мене сьогодні буде дві начинки. Значить, тут у мене ось яблуки, я їх закарамелізувала. От. Значить, як я робила? На сковорідку, на розігріту сковорідку виклала дві столові ложки цукру. Цукор цей почав розставати, плавитися. І потім поклала в цей цукор яблука. Я їх почистила від шкірки, на, порізала на маленькі шматочки і якби в оцьому розтопленому цукрі трошки якби підтомила. І виходить ось така начинка карамелізовані яблучка. І друга начинка в мене будуть родзинки, ось такі я сьогодні беру, і шоколадна паста нутелла. Ось показую вам. Оце буде така друга начинка. Так, зараз я повагую оці маленькі шматочки, от, дам їм трошки е, якби віддихнути цим шматочкам, кулькам оцим маленьким таким, і потім вам покажу, як буду формувати рулетики. Так, ну ось полежали мої кульки, ось показую вам, от, під харчовою плівочкою. І зараз починаю формувати ці рулетики. Значить, починаю формувати. Так, у мене сьогодні, я вже говорила чи ні, у мене сьогодні все в рослинному маслі. І стіл, і всі мої ці качалочка, все в рослинному маслі. Так, значить, розкочуємо ці е, наші шматочки тіста, які в нас підходили. От, десь приблизно в отакий от пласт невеличкий. Я їх навагувала по сто грам. Вони у мене там, ну, от який сто вийшов, який там сто два, сто три грами, отак. От. І тепер викладаю ось ця начинка яблука мої. От. І буду його так, як рулетиком робити, скручувати рулетиком.
Так, трошки начинку розмажу. От. Ось десь отак. І скручую рулетиком. Ось так. Тут защіпую. Так, от. І виходить ось такий рулетик. От. І треба нам отакі приблизно одинакові поробити рулетики, от, по довжині, щоб були одинакові. Оце з начинкою один я вам показала, тепер покажу другу начинку, як буду робити. Так, теж так само розкочуємо. От. Зараз трошки приберу, щоб він мені не заважав. Значить, по довжині так от можна прикласти рулетик е, візуально, якби подивитися, щоб довжина була одинакова. Ну, ось так даже можна по тісту. От. І тепер викладаю другу начинку. Значить, як я роблю, покажу вам на одному, на одному рулетику покажу. Викладаю шоколадну пасту. От. Отак її трошки розрівнюю. Так буде досить. Розрівняли. І буду зараз класти сюди родзинки. Ось так кладу родзинки. Такою доріжкою викладаю. Ось так. От. І буду закручувати теж в рулетик. Так. Закручуємо в рулетик. Ось. Защіпую.
О, ось так. І порівнюємо, щоб оці два рулетика в нас були, бачите, от як, приблизно одинакові. І так зараз я пороблю, ну, на противень буду викладати, скільки в мене там вийде чотири рулетика з яблучною начинкою, чи п'ять, і чотири чи п'ять, у мене тут усіх дев'ять було, так? дев'ять, значить, половину, значить, чотири, мабуть, буде в мене з яблучною, а п'ять буде із шоколадною, або навпаки. Отак зараз я виложу. А можливо, у мене тут ще тісто є для декора. Якщо мені вистачить для декора, то я ще один зроблю рулетик. Ну, якось отак буде. Значить, зараз я пороблю ці рулетики і далі покажу, як буду їх оформлювати. Так, показую вам, ось дивіться, зробила я ці дев'ять таких маленьких рулетиків і зараз буду їх декорувати. Покажу вам, як буду декорувати. Значить, беру тісто, ось у мене тут є, залишилося, так, розрізаю його, ну, десь отак приблизно. От, і буду декорувати його, свої рогалики сьогодні. Ось цим знов використовую цей тісторіз. Значить, тісто розкачую. Такий тоненький пласт. Я вже не один раз показувала, як я роблю цим тісторізом. Ну, сьогодні ще раз вам покажу, як я буду робити. От. Зараз на одному рогаликові покажу, а потім решту вже пороблю. От, сформую пиріг і вам тоді вже покажу, як буде сформований мій пиріг. Значить, ось так. Розкотила такий, е, ну, такий ось пласт десь такої товщини. Я знаю, скільки тут, десь нуль три, тако, до нуль п'ять. Ось. Тепер беру цей тісторіз і провожу отак, розрізаю цей пластик. От, розрізала. І тепер беру отак його, сюди трошки піднімаю, ось так. Кладу сюди рогалик. Не рогалик, ну, буде як рогалик, рулетик, вірніше. От, і отак от закриваю. Даже можна було б ще трошки ближче покласти, щоб не так розтягувати. От, ось так. І закриваю цей рогаличок. Тут я буду обрізати отак ці залишки тіста. Обрізаю. От те, що мені якби не треба.
От. І все, складаю ось, ось такий, ось такий буде у мене цей рогаличок. От, рулетик. Ось показую вам. Видно, як вийшло, так? І так пороблю всі оці свої рулетики і буду викладати на противень. І тоді вам уже покажу пиріг, ну, як я його сформую, і буду ставити на випічку. Так, дорогі мої друзі, зробила я свій пиріг, ось так я його сьогодні оформила. От ось такий він у мене красивий, значить, сіточку положила на рогалики, ось такою квіточкою його виклала, ну і поробила декор, квіточки, трояндочку зробила. І зараз буду ставити на випічку. Духовка вже в мене розігріта, сто вісімдесят градусів. Ну, звичайно, буду за ним дивитися, хвилин на тридцять-сорок. Отака в мене буде е, термін такий випічки. І вже покажу вам свій цей пиріг, ось такий, вже в готовому виді. Спікся мій пиріг. Ось сьогодні у мене вийшов такий пиріг із цих рогаликів. От, бачите, як задекорувала я його так сьогодні. Гарний вийшов пиріг. Ось такий. Немаленький для великої сім'ї. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати пиріг за цим рецептом. І зараз відламаю один рогалик. Подивимося, яке тісто. Так, зараз оце ось попробую відломити. Ой. Дуже гарне тісто, он такий пиріг ще гарячий. От дивіться, яке волокнисте тісто. Ось, бачите, які волокна. М-м, подивіться, там всередині. Зараз покажу. Ось, бачите, яке тісто. Показую. М'якесеньке. Ось волокна. Те, що треба. Дуже смачно. Дивіться, який м'ягусенький. Ось. Ну і розламаємо зараз, подивимося. Обратна сторона. Ось такий пиріг рогаликами. Так що пробуйте приготувати за цим рецептом. Рекомендую, дуже гарне тісто і красиво виходить пиріг. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всього найкращого і до нових відео!